Вітаннячка, молодьож, в епізоді тестування цієї Toyota Hilux. Чи направду вона така довговічна, як говорить Top Gear? Чи дійсно вони кидали її з висоти? Сьогодні ми цього не дізнаємось, але ми дізнаємось, як поводиться Hilux за нормальних умов, коли за кермом я. Чи витримає Toyota? Сьогодні ми просто подивимось, як це було б в звичайний день на фермі. Звичайні умови, повторимо те, що нормальна людина робить в середньому протягом 25 років за один день. Ніякого безумія, легесенький тест. Погнали! Добренько, як то його почати, щоб ще лагідніше, як українізація? Що б таке буденне робив, скажімо, фермер після покупки? Можливо, о, мама, яка везе своїх дітей до школи. Що пішло б не так? Грюкнути дверима, точно, грюкнути дверима. Так, ви їдете додому, і ваша дитина така: тату, привіт, і от вона як хлопне дверима, і ваші петлі зірвало нахрен. 1000 разів ми грюкнемо дверима так сильно, як тільки це можливо. Ого, це було моцно. Ага, жорстко. Ну так точно щось зломимо, якщо гримнемо з 1000 разів. Коротше, ми грюкнули дверима 5 разів, а ручка вже не працює. Ти, видно, вибив стержень. І це й все, достатньо, оце прикол. Я думав, хоча б разів 600 треба буде. Ну ти нормально лупашив, все гівно з них вибив. Вікно тепер не опускається. Якщо що, я можу зняти панелі і пофіксити все. Ну але ж суть в тому, Джейсоне, що це найвитриваліше авто у світі, не треба цього робити. Ну, я просто... Окей, переходимо до задніх дверей, подивимося, скільки вони витримають. 466. Так, ми тут знайшли кращий спосіб ними гепнути, тож... Ти погнув двері, чувак, уся дверка, дзвони рихтовщику. 999. І останній раз, погнали.
Відчиняється? Панель майже відпала, я не здивований. Дивись, зачепило салон. Ага, бачу. Вм'ятини в салоні, воно ось де зупиняється, крізь метал. Так, це від того, що я вдарив ось тут, рукою сюди. Зігнув метал. І цей кусок відвалився. Ось отут розломилося, ніхто посередині дверима не хлопає, але я це зробив просто руками, очевидно ж. Так, що ще затестити? Може багажник? Відкидний борт постійно ламається і от всяке таке, от його затестим. Ага. Оцей бортик Тойоти в рази важче за величезний борт Chevrolet Silverado.
Which is huge.
Це реально круто. Ага, ми трохи погнули замки, але вони все одно працюють. А зараз ми спробуємо змоделювати 30 років середньостатистичного водіння, яке, по суті, якщо зробити правильно все, зводиться до 10 хвилин агресивного водіння. А я буду там, в тому маленькому червоному пікапі.
Dude, wrong side.
Чувак, не той бік. Не той бік. Ви їдете в магазин, купуєте продукти, і у вас просто немає вибору, як завантажити свій Хайлюкс 1130 кілограмами цегли. Якщо б я купував таку машину, я б хотів знати, чи може вона таке витримати. Ей, чоловіче, ти прикалуєшся, чи тобі в очі настяли? Кожного разу ти не туди йдеш. Чоловіче, вона піднялась десь на сантиметрів 20. Трохи тут во гармошка.
Я не знаю, як воно, як це вона. Я думав, мене викине з машини, так гойдало. Стоп, думаю, це робиться інакше. Я хотів завантажити навантажувач теж.
Skid loader too.
Подивимося, що буде з кузовом Toyota, якщо кинути на нього один шлакоблок. Один? Так. Ой, ні, палет з шлакоблоком. Досі цілий. Цей пікап мене кумарить, чувак, вони поставили дуги, щоб скло не розбилося. Ага. Я, бляха, скинув цілий палет цегли. Що ти робиш? Ну а зараз я просто проїдуся ними. Здам до навантажувача. Та й таке.
Pretty rough.
Непогано так, ця штука капець яка міцна, ніколи такого не бачив. Це сумасшествіє, я ще такого не бачив.
You got a tree over to the left.
Переїхали дерево, ще одне. Повертаємо.
Ох, Ісусику! Мене зачепило дерево щойно, чоловіче. Живий? Поки що.
Oh. I think we're good. It's fine.
Та нічого страшного, то просто царапинки. Як то кажуть, срав пес на овес. Може, треба було б тако трохи пригальмувати на повороті, ні?
Have to be scared.
Питаннячко. Вам може бути цікаво, що здатен витримати цей салон, бо ми знаємо про те, які хірові салони в Макларен і в Мазди 3. Наскільки довговічним є салон найбільш надійного і незламного пікапа у світі. Тож треба це перевірити скоріше. Я знаю, що нікому це не цікаво, але я відчуваю, що ми маємо це зробити.
I feel like it's
Треба перевірити. Ми протестуємо, пограємося з ним. Ну, типу, у вас тут не влазять коліна, і ви такі... Ви регулюєте своє кермо. Як часто взагалі відривається кермо?
Sounds pretty
Звучить тако не дуже. Кермо тримається крепко. Та, фанати Тойоти зараз посміялися. Окей, глянемо на кнопки, вони ж відриваються, як і... Чекай, чекай, все, давай. Гаразд, насправді... Давай, вирви.
Okay, that's actually... Come on, rip it off already. There you go.
Це було непогано, засунемо назад. Готово.
Good to go. Okay.
Добренько, знаєте, одного разу я засунув палець туди, щоб перевірити, чи воно гріється, і обпік пальця.
Працює. Чувак, це пластик. Так швидко зламається. Ох, срака, пердяка, ще більше місця, сумасшествие. Я думав, що ми його зламали, але що ви бачите перед собою? Це скарб. Як це взагалі працює? О, блін.
How does it even... Oh, nice.
Я цього не очікував, чоловіче.
Man.
Ні, жартую.
What's another?
Що це?
Oh.
О, це добре.
It's nice. I don't know, man.
Виглядає досить добротним. Я ставлю салону 10 з 10, і це багато про що говорить. На них можна чіпляти буксирні ремені.
Seems like
Гарний спосіб, щоб тебе переїхало. А машина просто котиться по полю з купою цегли. Тільки подумайте, це круто.
that's impressive.
Сер, ви можете зупинитися? Сер, вибачте, сер, сер, ні, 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 ви, вибачте, сер, сер.
Sir!
Він не послухався. Ви під кайфом, сер? Виходьте з машини, швидко з машини.
Get out. Now.
Права й техпаспорт, будь ласка.
It's like an ant walks.
Ніби людина-мураха там, такий маленький чувачок.
Dude, like this.
Ой, вони й гадки не мають, про що я говорю. Що з тобою таке? От що буває, коли нам стає нудно. Я подумав, нам треба ще ідеї для перевірки. Чому б нам просто не...
Well,
Що ж, здається, твої двері не дуже добре зачиняються.
I don't know.
Не знаю, я казав, що це погана ідея. Мушу підігнути раму, бо двері не зачиняються. Так, напевно, рама трохи погнулася.